Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі. І сьогодні у нас буде чергове відео з розпаковками посилок від підписників. Мої улюблені глядачі надсилають мені багато цікавих речей і, так би мовити, роблять контент на моєму каналі. Я навіть не можу вибрати собі час для тестування того заліза, якихось нових збірок на каналі, але сподіваюсь, відео з розпаковками вам все ж таки теж подобаються, як і мені. Перед тим як ми почнемо, нагадаю вам, ви можете стати спонсором цього каналу. Кнопка «Спонсорувати» доступна під кожним відео та стрімом. Також ви можете задонатити на розвиток канала в описі до відео через різні сервіси і в тому числі через криптовалюту. Всі ваші донати підуть на якісь цікаві залізяки, покращення аудіовізуального ряду і підтримку штанів автора. Ну що ж, а ми переходимо до першої посилочки від підписника Максима з міста Полтава. Після перегляду останнього відео з розпаковками Максим попросив прислати йому процесор для ноутбука. У нього є якийсь старий апарат, котрий йому треба реанімувати. Мені той камінчик був не потрібен, бо у мене немає робочих апаратів, куди його можна було пристосувати, тому я відправив процесор Максиму. За що Максим мені прислав ось таку коробочку. В екран вона не влазиться, тому давайте я її розпакую, буду діставати вміст і показувати вам. Перше, що мене зустрічає, це ось такий целофанчик. Давайте його розгорнемо і подивимось, що ж там таке. А в ньому лежать ось такі круті ігрові стікери від різних брендів. ем ес ай, два різновиди. Armor ем ес ай Gaming ві ар Ready, Zotac і пару наліпок Aorus, Gigabyte, і там, можливо, ще від якогось процесора по типу Ryzen. Ні, ASRock. І так, наліпка з Ryzen. Прикольно, я люблю стікери. Треба буде назбирати їх якусь кількість і зробити проект Sticker пі сі. Обклеїти корпус якогось з комп'ютерів повністю стікерами від брендів, котрі випускають комп'ютерні комплектуючі. Прикольні стікери, дякую. Далі в пупирку у нас загорнута відеокарточка. І не просто відеокарточка, можна сказати вже ретро. На ей джі пі шині Gigabyte ар дев'ятсот п'ятдесят п'ять сто двадцять вісім ді. Це у нас, по суті, ей ті Radeon дев'яносто п'ять п'ятдесят на сто двадцять вісім мегабайт. Ось в такому синьому виконанні з пасивним охолодженням. Скорше за все, вона робоча. І у мене є абсолютно ідентична карточка, котра має такий самий вигляд, і до тестів якої я ще не дійшов. Але дякую за карточку, буде, можна сказати, на перестрахування, або потім піде в подарунок якомусь іншому каналу, котрий займається ретро-залізом, якщо вона буде комусь цікава. У мене є вже декілька радіонок дев'ять тисяч шістсот і оце друга дев'яносто п'ять п'ятдесят. В наступному згортку у нас щось подібне на кулер. Охолоджувач для процесора. Так і є, це інтеловський боксовий охолоджувач з чотирма пінами з'єднання із усіма цілими кліпсами. Це не сімсот сімдесят п'ятий сокет, а скорше за все серії одинадцять п'ятдесят. За кулерок дякую, на одинадцять п'ятдесяту серію Intel у мене, здається, охолоджувачів немає. Повно на сімсот сімдесят п'ять і ей ем ді-шні. Для тестів, відповідно, під затички процесорів, котрі мені присилали підписники раніше, він підійде. Якщо ви ще не дивились попередні розпаковки, перейдіть за посиланням і подивіться. Наступним іде ось такий згорток знову в целофані, давайте розгорнемо. І це у нас різного роду перехіднички, плюс брекети в корпус системного блоку. Ось такі чорні, три штучки. Чорних у мене немає, у мене є такі стандартні від старих системних блоків, але це прикольно, у мене якраз в моєму компі основному одна дірочка потребує ось такої затички. Перехідничок з трьох пін на Molex для під'єднання вентиляторів з конектором три пін до Molex блока живлення. Оце корисна річ, і мені такі бувають потрібні. Перехідничок SATA на шість пін. Якщо би я знав, я би не купував, бо нещодавно я купив собі таких два штуки. Ну нічого, буде запасний, навіть тут їх декілька, дві штуки, круть, дякую. Перехідничок SATA на Molex, також дві штучки. До речі, зазвичай трапляються навпаки з Molex на SATA, бо в старих блоках живлення не вистачає якраз таки конекторів SATA. А тут з SATA на Molex, що дуже добре, бо в деяких сучасних блоках живлення вже не вистачає якраз таки Molexів для харчування, так би мовити, якихось додаткових кулерів, хабів, підсвітки чи чогось подібного. І ось такий якийсь цікавий перехідник з восьми пін на два по шість пін. Я так розумію, це перехідник для відеокарт. Сюди ми вставляємо два плюс шість пін, тобто восьмипіновий пі сі ай Express, і маємо два по шість пін на виході. Прикольно. Теж такий розгалужувач знадобиться. І дві ніжки запасних кліпси від охолоджувачів процесорів Intel, за що теж дякую.
бо вони частенько ламаються і бувають потрібні на заміну. Далі йде ось такий чудовий набір чорних маленьких гвинтиків для збірки системних блоків. У мене є деякий запас, але ось ці зайвими точно не будуть. Дякую, я люблю збирати чорні збірки і використовувати в них чорні гвинтики. І останнє, що йшло в коробці, це ось таких три плашки оперативних спогадів. Перша у нас п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар один з частотою чотириста мегагерц і сі ель три таймінгами від Samsung. Далі йде гігабайтний ось такий Patriot, теж ді ді ар один, теж чотиристо частота і сі ель три таймінги. Гігові плашки на ді ді ар один цінуються в ретро-збірках. Дякую, буде у мене ще одна. І ще п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар один від Samsung, тільки вже трішки з іншою наліпкою. Це, я так думаю, зроблено в Чайні, тобто в Китаї, а ця в Кореї. Прикольно, теж такий собі майже парний набір, хоча ця двостороння йде, а ця одностороння. Ось такий вміст був від мого підписника Максима. Дякую тобі, друже. Щось з цього обов'язково піде в діло. Ну а ми переходимо до наступної посилочки. Наступна величезна коробка вагою чотирнадцять кілограм прийшла мені від мого підписника Юрія з Олександрії. Звісно, вона не влізе в кадр, я вам показувати весь цей пакунок не буду, але знову я ледь його дотащив додому, бо прийшлося нести з нової пошти руцями приблизно пів кілометра. Першим, що мені кидається в очі, це ось таких чотири довгих коробки від клавіатур бренду бі ті сі. На першій написано Enhanced Keyboard. Давайте заглянемо всередину. Ось це топчик. Це новенька клавіатура бі ті сі в ретро-стилі, такому біла з сірими клавішами. Подивіться на дріт. Він такий, як телефонний, закручений. Клавіатура з вигляду абсолютно нова, хоча, можливо, розпаковувалася разочок. Саме, що є для мене цікавим, це її конектор. Можете поставити відео на паузу і написати в коментарях, який конектор підключення у даної клавіатури, а потім перевірите свої здогадки. Ну а я покажу вам, і це великий ось такий дін п'ять, старий формат ей ті для ретро-компів. Але давайте дістану клавіатуру з пакету. Правда, мені не дуже хочеться це робити. Ось така реальна новенька клавіатура. Я не знаю, скільки вона йде лежала, певно, десь на складі дуже довгий час. Це просто бомба. Емоції мене переповнюють. Поясню чому. У мене є декілька ретро-компів, про котрі, я сподіваюся, у мене вдасться записати Відео на канал. Це Socket сім, Socket триста сімдесят і, здається, більше нічого старшого у мене нема. І ось там якраз з'єднувач ось такий D I N п'ять для клавіатури. Я спеціально на O L X шукав такі старі клавіатури і купив аж дві, витративши на них близько п'ятисот гривень. Одна виявилась неробочою абсолютно, я її розібрав, і мембрана вже вся була чимось залита, згнивша сто років тому. Друга клавіатура виявилась теж неробочою. Перехідника у мене з P S навпіл на один п'ять немає. Я просто з одної з тих клавіатур відрізав конектор, взяв іншу більш сучасну клавіатуру з роз'ємом P S навпіл і перепаяв дріт. Але це виглядає не дуже аутентично, і тим більш модифікована клава вже має такий пошарпаний, поюзаний вигляд. А тут новенька з коробки, з потрібним конектором. Ну це просто супер. Величезна вподобайка, обов'язково з нею зроблю збірку на якомусь сокеті сьомому. Круто, дуже круто, дякую. І далі йдуть ще три коробочки з клавіатурами, так само B T C і написано Windows дев'яносто п'ять Keyboard. Я зараз розпакую саму таку побиту, покоцану коробку і покажу вам, що ж там всередині. Ще одна клавіатура, повністю біла і також з роз'ємом D I N п'ять. Супер! Для ретро-збірок у мене тепер є аж чотири клавіатури, і всі вони в дуже хорошому стані, вони як нові, можливо, вони є нові, десь лежали на складах, хоча по дроту тут видно, що ця використовувалась. Вау, ну супер! Якщо вони ще всі робочі, хоча я не знаю, чому там ламатися, можливо, це просто якісь залишки зі старих офісів, але це дуже прикольно. Дякую, дякую. Тепер у мене є аж чотири таких клавіатури. Не знаю, правда, чи зможу я використати всі чотири, їх десь задіяти, але як мінімум одна мені знадобиться. Розкривши основну коробку, я побачив там ще три коробки з клавіатурами. Ну давайте я так швиденько загляну всередину, і скорше за все в них будуть так само клавіатури. Тобто в мене буде їх аж сім штук. Ну не знаю, якщо комусь з моїх колег по Ютубу знадобиться, можете звернутись, я вам задарю якусь з клавіатурок, якщо вам треба для ретро-компів часів чотириста вісімдесят шостого і до сокета триста сімдесятого, якщо вам треба буде клавіатура з D I N роз'ємом. Наступним іде ось такий блок живлення Codegen двісті п'ятдесят ват. Це такий самий розповсюджений, певно, блок в компах приблизно двохтисячних дві тисячі плюс років. У мене стояв подібний в моєму комп'ютері в дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках, тільки на триста ват. Цей у нас, правда, має тут якийсь поламаний роз'єм живлення, Але це без проблем можна замінити. По роз'ємах у нас тут не густо, двадцять пін, чотири пін і живлення старе якраз таки для компів часів чотириста вісімдесят шостих і трошки пізніше. Правда, чомусь тільки один такий конектор, хоча їх, по ідеї, мало би бути два. Оцей колгосп я приберу, зніму з донора сюди нормальний роз'єм, запаяю, закручу, і буде у мене додатковий блок живлення під ретро-компи, якщо він колись знадобиться. Далі йде ще один блочок від Codegen, триста ват, шістнадцять ампер по дванадцяти вольтам, теж такий старічок, середнячок, котрий йшов багато збірок того часу. Ось подібний у мене якраз і стояв в моєму П К в дві тисячі третьому році з Athlon X P і відеокарточкою GeForce чотири ем ікс чотириста сорок. Тут по роз'ємам теж небагато, тільки молекси, двадцять пін, чотири пін і все. Далі йде щось загорнуте в картон. Давайте розпаковувати. Так, вже бачу заглушку, певно, тут материнська плата. І дійсно, всередині лежала материнська плата від Elite Group на сімсот сімдесят п'ятий сокет. Давайте покажу модель. Це у нас пі чотири ем вісімсот Pro M V один. Досить цікава материнка, це комбо-варіант, вона підтримує як ді ді ар один, так і ді ді ар два, A G P слот вісім ікс і якийсь процесор тут стоїть, зараз вам покажу. Тут стоїть Pentium Dual Core E двадцять один сорок на один і шість гігагерци з одним мегабайтом кешу. Ну що ж, ось така цікава материнка. Якщо вона робоча, буде час, я її потестую. І, до речі, цікаво буде її порівняти з більш старими апаратами на ей джі пі по типу платформи чотири сім вісім, а також чотири шість два. Знайти сюди якийсь цікавий старенький процесор, поганяти в тестах. Я думаю, що сімсот сімдесят п'ятий з ей джі пі і ді ді ар один всіх вздрючить, маю на увазі платформи чотири сім вісім та чотири шість два, але ось такий цікавий варіант мені заслав Юрій. Дякую, буде з чим повозитися і поколупатися. Характеристики детальні я її потім гляну в інтернеті. Цікаво, які максимальні процесори вона підтримує, але я думаю, що не більше ось таких Pentium Dual-Core чи максимум якийсь Core два Duo. І ще забув вам показати, яка тут встановлена оперативна пам'ять. Перша плашка — це у нас такий Kingmax на п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два шістсот шістдесят сім мегагерц. І друга плашка п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар першої на чотириста мегагерц сі ель три від Elixir. Ну і ще в материнці присутнє якесь відеоядро. Цікаво, що за графіка і на що вона буде здатна. Далі йде ось такий згорточок. Давайте розгорнемо. А тут у нас лежав планшет Asus в напіврозібраному стані. Тут кришка відходить. Давайте покажу вам модель, якщо сфокусується. Або не покажу, а прочитаю просто. Погано видно, але там написано щось на кшталт Т сто Т. Я не знаю, я в планшетах не дуже сильно розбираюсь в плані там які моделі, що до чого. Але Юрій мені писав, він якби по ідеї мав би бути робочий, але частково. Ну нічого, з тим розберусь. Тут от стерчить дротик, зараз його на камеру колупати не буду, потім розберусь. А, це у нас типу ноутбука-планшет. Детально зараз вам про нього не розповім. Як подивлюсь на нього за кадром, покручу, дізнаюсь, що там працює, що ні. І якщо буде щось цікаве, обов'язково зроблю окреме відео про нього. Ще одна коробка, котра так дуже дивно запакована, тут щось отак з краю стерчить, давайте розгортати. І всередині у нас лежала мережева карточка від Realtek, стандартний чіп вісімдесят один тридцять дев'ять. Якщо у вас в комп'ютері вийшла з ладу мережа внаслідок якоїсь грози, то можна поставити ось таку пі сі ай-ну карточку мережі сто мегабітну і користуватись дротовим інтернетом далі. У мене вже є декілька таких штучок, ну хай буде ще одна, хай лежить, можливо, колись знадобиться. Далі загорнутий в картон жорсткий диск, ноутбучний. Ось такий Fujitsu SATA на сто двадцять гігабайт. Цікаво, чи встановлена тут якась операційна система, чи він почищений, відформатований. Можливо, тут лежить гаманець з біткоїнами, не знаю, було б е, дуже файно. Але сумніваюсь, мої підписники зазвичай присилають мені накопичувачі вже почищені, відформатовані, щоб я зайвий раз з ними не возився і не дізнався їх секретики. Дякую, ноутбучні харди я збираю для різних бекапів. У мене є багато проєктів, котрі займають купу місця. Є декілька кишеньок для підключення таких хардів до ю ес бі. І ось мій файловий бекап збільшився на сто двадцять гігабайт, якщо жорсткий диск працює і не має бет-секторів. Далі в коробочці лежала ось така материнська плата, схожа на сокет триста сімдесят з ей джі пі. Так, ну, звісно, охолоджувач Intel. Оце вже таке ретро, що старше чотириста сімдесят восьмого сокету. Оперативна пам'ять тут DIMM плашками пі сі сто тридцять три, правда, не написаний об'єм. О, тут написаний двісті п'ятдесят шість мегабайт і сота частота. Круто, для свого часу це досить суттєвий об'єм в двісті п'ятдесят шість мегабайт. Мені здається, максимальні плашки були на п'ятсот дванадцять. І вони запускались не на всіх комп'ютерах, котрі мали слоти пам'яті, навіть не ді ді ар, а ес ді рам. Чипсет у нас тут VIA, кому цікаво, ві ті вісімдесят два сі шістдесят дев'ять чотири ікс і південний ві ті вісімдесят два сі шістсот вісімдесят шість ей. Цікаво, а, материнська плата, до речі, має маркування ем ес шістдесят три вісімнадцять версії два. Так, на камеру мені зараз буде складно зняти цей кулер, вони мали такі не дуже зручні кріплення, але я зараз зроблю це за кадром і покажу, який процесор встановлений в даній материнській платі. Звісно, він був намазаний термопастою, і у нас Intel Pentium три дев'ятсот тридцять три, тобто дев'ятсот тридцять три мегагерци частота, двісті п'ятдесят шість кілобайт кешу і сто тридцять третя шина. Прикольно, якщо плата працююча, у мене теж є в планах зібрати ретро-комп'ютер на триста сімдесятому сокеті. В свій час мої однокласники сиділи на подібних системах, різні тисячні, вісімсоті Селерони, Pentium три, коли у мене був тільки Pentium сто тридцять три мегагерци перший. І я заздрив своїм однокласникам, бо я не міг пограти в більшість ігор, в котрі грали вони. Такі як Quake три, Half-Life один, Aliens версус Predator. Далі в пакунку була ще одна така коробочка витягнута. Я не знаю, може це просто демпфер, але давайте розкриємо і подивимось. Ні, це був не просто демпфер. Першим в блістері нас зустрічає ось такий процесор. один і сімдесят три гігагерци, один мегабайт кеша, п'ятсот тридцять третя шина. Це, я так розумію, ноутбучний, написано п'ятсот тридцять. Це Celeron п'ятсот тридцять ем, якийсь сокет M або сокет P. Ну, потім розберусь. Оу, і тут ще один процесор. ей ем ді ей шість чотири чотириста ем. Це вже АПУшка, теж мобільна. Зняті вони, певно, після якогось апгрейду. Досить слабенькі камінчики, але як тестові, можливо, мені колись знадобляться. Ідуть в мою колекцію мобільних процесорів. Далі ось в такому згортку лежала дивна, дуже оперативна пам'ять, ес ді рам, судячи з усього. Але наскільки вона мегабайт? І що це взагалі за пам'ять? По ключах схожа на ес ді рам, але по чіпах вона якась дуже дивна. Чіпи написано Elf, перший раз таки бачу. І вони іншого формату. Ідуть з бі джі ей пайкою, а не з ніжками, як от ви бачите на попередній оперативній пам'яті. Цікаво, да і бренд Elf на чіпах я ніколи не чув за нього. Якось затестую, подивлюсь, який вона має об'єм, якщо вона робоча. Ну, досить цікавий екземпляр.
Далі згорток з ноутбучною оперативною пам'яттю. Apacer двісті п'ятдесят шість мегабайт ді ді ар один. Ну, двісті п'ятдесят шість мегабайт це маловато, але як тестова для старих ноутів може знадобитись. Далі йде Samsung двісті п'ятдесят шість мегабайт перша ді ді ар, C L два з половиною, Samsung, теж об'єм невеличкий. І Kingston двісті п'ятдесят шість мегабайт, теж ось така маленька плашечка. І ще один згорток, в котрому лежить процесор Pentium три шістсот п'ятдесят мегагерц, двісті п'ятдесят шість кілобайт і сота шина. Не дуже потужний камінчик, там в материнській платі стоїть потужніший на дев'ятсот мегагерц, але теж для колекції піде. Не знаю, в якому сценарії я буду їх тестувати і чи буду, але скорше за все колись вони з'являться у мене на каналі в окремих відео. Певно, в рамках ретро П К систем. І остання коробочка всередині великої коробки. Давайте її розпаковувати. І в ній у нас лежало дві відеокарти. Inno три D A G P F X п'ять двісті на шістдесят чотири мегабайти. Тут у нас перелопачений крутилятор для кращого охолодження, припаяний. F X п'ять двісті для свого часу це така бюджетна, але цікава відеокарточка, котра вже дозволяла гратись з більш красивою картинкою, на відміну від якихось GeForce четвертих, ем ікс чотириста сорок, ем ікс чотириста і подібних. І ось це прям такий цікавий монстр з залмановським крутим охолодженням, потужним і з навіть наклеєними радіаторами на чіпи пам'яті і на ще якийсь перехідний чіп. A G P, я одразу не звернув увагу, але що це за відеокарта? Це сім шістсот джі ес Silent на двісті п'ятдесят шість мегабайт. Круто, якщо вона працює, треба буде її відчистити, відмити. Тут бомбезне охолодження. Якщо вона робоча, то офігенно буде для тестів старих платформ. Ось це прям вау, вона має додаткове живлення, до речі, від Molex. Для мене це просто знахідка. Звісно, це не сама потужна відеокарта на A G P шині, але якщо вона робоча, це в моїй колекції буде сама потужна A G P відеокарта. Ну що ж, ось такі були подарунки від моїх підписників. Їм велика вподобайка. Мені дуже сподобались деякі речі, і вони обов'язково підуть в діло, якщо вони робочі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Обов'язково донатьте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!